І так, ми продовжуємо тему теорема Вієта. Сьогодні я вам хотіла показати такі завдання, які класично в цій темі використовуються. Номер 706. І так, подивіться, нам що відомо? У нас є квадратне рівняння. Відомо, що х1 і х2 – це корені квадратного рівняння. Х квадрат мінус 9х плюс 6 дорівнює 0. Не розв'язуючи рівняння, це важливо, тобто не треба знаходити самі х1 на х2. Не розв'язуючи рівняння, треба знайти перше такий вираз. 1 поділити на х1 плюс 1 поділити на х2. І так, там буде в нас 4 приклади. Давайте так, почнемо з першого. Ну, по-перше, якщо вас попросили не розв'язувати рівняння, то, мабуть, якось це теж повинно бути пов'язано з теоремою Вієта. Тобто те, що ми шукаємо, мабуть, якось пов'язано з сумою коренів та добутком коренів. Тобто ми можемо написати наступне. За теоремою Вієта х1 плюс х2 це дорівнює 9, а х1 помножити на х2 це дорівнює 6. А тепер подивіться, те, що нам треба знайти, воно якось пов'язано з коренями. Ну, що ви бачите? Ви бачите суму двох дробів з різними знаменниками. Як можна знайти таку суму? Звести до спільного знаменника. Так, я зараз хотіла теж скріншот батькам надіслати, хто в нас з камерами. З камерами в нас тільки, так, Алла кудись пропала і Даша. Одну секунду. Так. Можна звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде дорівнювати добутку х1 помножити на х2. Тут додатковий множник х2, тут додатковий множник х1. І в чисельнику в нас буде х2 плюс х1. А тепер подивіться, все, що нам треба, ми знаємо. Х1 плюс х2 за умовою це 9.
Х1 помножити на х2 за умовою це 6. І далі ми мінус там 6 просто, так? І далі можна скоротити, буде 3 других або 1,5. Перший пункт ми виконали. Так, давайте візьмемо другий. Перший такий не дуже складний, другий більш складний. В другому пункті нам треба знайти х1 в квадраті плюс х2 в квадраті. А тепер дивіться, дуже часто діти думають, що якщо в нас є сума квадратів, то можна просто винести за дужки. Ні, це не так. Але якось цю суму треба пов'язати з теоремою Вієта, тобто виразити її через добуток та суму цих двох виразів. Що тут можливо було б зробити? Ну, по-перше, можна було би так, подивитись, ну, схоже воно на х1 плюс х2 в квадраті, але чогось не вистачає. А чого не вистачає? Ну, хоча б один спробуйте. Подвоєного добутка не вистачає. Так як в мене тут не вистачає подвоєного добутка, мені треба, щоб було з плюсом, бо в мене відома сума. Я додам 2х1 на х2. Якщо я щось додала, чого не було, щоб рівність залишилася вірною, я цей вираз повинна відняти. Для чого я додавала? Щоб тут виділити формулу квадрата суми. Мені ж сума відома. Тобто я виділяю, ось як я позбулася від квадратів, так? Це х1 плюс х2 в квадраті і мінус 2х1 помножити на х2. А тепер дивимося, х1 плюс х2 нам за умовою відомо, це 9, ну не за умовою, за теоремою Вієта. Це 9 в квадраті. Х1 помножити на х2 теж відомо, це 6. Ми тепер підставляємо, це буде 81 мінус 12, це буде 59. Ні, 69, так? <clears throat> 69. Так, ось ми і зробили. Йдемо далі. Третій пункт. Треба знайти ось таку суму. Х1 мінус х2 в квадраті. Ну, давайте так запишемо, знак питання. А тепер будемо з нею працювати. Х1 мінус х2 в квадраті, ну от в мене різниці немає. Деякі діти думають, що різниця буде мінус 9. Це, звісно, не так. А що можна тут було б зробити? А можна було б зробити наступне. Піднести до квадрату за формулою і знов виділити те, що мені відомо. Мені відома сума, тобто мені треба, щоб тут стояла формула квадрат суми. Але тут не той знак. Я напишу той, який мені треба. Тобто я напишу 2х1 помножити на х2 А тепер дивіться, якщо я щось додала чогось, чого не було, я повинна його відняти. Але в мене ще був свій подвоєний добуток теж зі знаком мінус. То це я просто переписую. Тепер навіщо я це роблю? Щоб тут виділити формулу, тобто я можу записати так. Це х1 плюс х2 в квадраті мінус 4х1 помножити на х2. Ну і тепер підношу до квадрату. Х1 плюс х2 – це 9 в квадраті мінус 4 помножити на 6. 9 в квадраті – це 81, мінус 6 на 4 – 24, і це буде 57. Так, немає запитань, діти? Беремо четвертий приклад.
Ні.
В мене є запитання ось в третьому, чому у нас 2, 2х1, ну, 2 помножити на
Дивись, дивись. Це було за ну, в формулі, так, ось це з мінусом. Я хотіла виділити формулу квадрат суми в квадраті, ну, бо в мене сума відома. В формулі квадрат суму подвоєний добуток повинен стояти зі знаком плюс. Тобто я спочатку написала те, що мені треба, з плюсом, для того, щоб звернути це по формулі. Але тут в мене стояв вже мінус 2х1, х2. Тому і ось цього доданка не було, щоб рівність залишилась вірною, якщо я щось додала, чого не було, я повинна його відняти. А цей доданок я просто переписала. Так зрозуміло?
Більш-менш, да.
Ну, а далі все це далі було відомо за теоремою Вієта. І давайте візьмемо ще таку формулу. Х1 в кубі плюс х2 в кубі. Треба теж знайти суму кубів коренів квадратного рівняння. Ну, опять-таки, треба якось пов'язати з цим. Ну, давайте, ну, якщо ми бачимо тут формулу скороченого множення, можна розкласти за формулою сума кубів. В першій дужці буде х1 плюс х2, в другій буде квадрат першого, мінус просто їх добуток х1 помножити на х2 і плюс квадрат другого. А тепер дивіться, так як ми вже розв'язали другий пункт, ми майже все тут знаємо. Можете собі теж олівцем підписати. Це нам відомо. За теоремою Вієта це 9.
Це нам теж відомо, це 6. А сума квадратів, так як ми розв'язали вже другий пункт, ми знаємо, це 69. Ви можете запитати, а що було б, якщо б ми не розв'язували такого прикладу, як другий? Що тоді робити? Тоді треба було б тут виділити, так як ми зробили, квадрат суми мінус подвоєний добуток. А так ми все вже можемо підрахувати. 9 ми множимо на 69 мінус 6, це буде 9 на 63. 9 на 60 – це 540, плюс 27 – 567. Це і є відповідь. Якщо це зрозуміло, то ми очищаємо. Можна очистити?
Так.
Давайте ще раз розберемо номер 702. Теж з підручника, хоча він рекомендований на дім, але ми розберемо його зараз. І так, вам відомо, що х1 і х2 – це корені квадратного рівняння х квадрат плюс 5х мінус 16 дорівнює 0. Теж не розв'язуючи рівняння, треба знайти. І так, перше, ось такий вираз х1 в квадраті помножити на х2 плюс х2 в квадраті помножити на х1. Так, в кого є, ну, по-перше, треба теж сформулювати для цього рівняння теорему Вієта, так? Тобто, не розв'язуючи рівняння, ми можемо не знаходити корені, а просто визначити суму та різницю добуток коренів. І так, за теоремою Вієта х1 плюс х2 – це в нас що буде, діти? Це другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком, а х1 помножити на х2 – це вільний коефіцієнт, це мінус 16. Так, тепер дивимось. Те, що нам треба знайти, якось повинно бути пов'язано з сумою чи добутком коренів. Може, і з тим, і іншим. Що ви бачите? Що тут можна, алгебраїчний, який прийом тут можна зробити? Ось у вас є така сума. Що тут можна зробити? Ніхто не бачить?
Винести за
Можна
Винести за дужки, каже, так?
Так, винести за дужки.
Що можна винести? Х1 помножити на х2.
Х1 помножити на х2.
Так, від першого добутка залишається х1, від другого х2. Тепер дивіться, вам все відомо. Х1 помножити на х2, це в нас що?
Це в нас мінус 5, а х1 плюс х2 – це мінус 16. Мінус на мінус дає плюс, 5 на 16 – це буде 80. І так, перший пункт ми виконали. Другий пункт. Треба знайти таку суму. Х2 поділити на х1 плюс х1 поділити на х2. Ну, теж треба, мабуть, звести ці дроби до спільного знаменника, так? Неважко здогадатися, що він буде дорівнювати добутку знаменників. Х1 помножити на х2, тут додатковий множник х2, тут х1. Х2 на х2 – це х2 в квадраті, плюс х1 на х1 – це х1 в квадраті. А тепер що ми робимо? Дивіться, діти, знаменник нам вже відомий, ми можемо взагалі там вже підставити число мінус 16. А в чисельнику у вас сума квадратів. Ми нещодавно такий прям приклад в минулому номері розв'язували. З сумою квадратів що ми можемо зробити? Ми можемо, от ми хочемо якось пов'язати з сумою просто, так? Тому ми виділяємо квадрат суми. Тобто ми додаємо подвоєний добуток і віднімаємо. Якщо ми щось додали, чого не було, то ми віднімаємо те ж саме, рівність при цьому залишається вірною. Але для чого ми це робимо? Щоб виділити квадрат суми, а сума нам відома. Мінус 2х1 на х2. Тепер дивіться, все, що тут записано, нам відомо. Х1 плюс х2 за умовою це мінус 5 в квадраті, мінус 2 помножити на добуток, а добуток мінус 16. І ділимо все це на мінус 16. Так, що ж це буде? Мінус 5 в квадраті, це буде 25, мінус на мінус дає плюс, і 2 на 16 – це 32. Так, і тут буде мінус 16. 25 плюс 32 – це буде 57, поділити на мінус 16 буде від'ємне. Найближче до 57 число, яке ділиться на 16, це 48, це 3,9 шістнадцятих. Так, це зрозуміло, так? І давайте ще третій. Можна, ось я перший буду стирати. Я ось тут збоку напишу третій.
Щоб бачити умову теореми Вієта, щоб не стирати. Третій у нас такий. Треба знайти модуль х2 мінус х1. Ви взагалі скажете, як це можна зробити, не знаходячи корені. Тут треба здогадатися до такого непростого прийому. Що, пам'ятаєте, ми з вами, коли вивчали корені, ми казали, що корінь з квадрату – це є модуль, так? Так ось незвичайність цього прийому тут в тому, щоб подивитися на цю тотожність в обернену сторону. Якщо мені треба знайти модуль, це корінь квадратний з х2 мінус х1 в квадраті. І далі не вилучати корінь, щоб отримати той самий модуль, а навпаки, піднести до квадрату. Що я отримаю? Х2 в квадраті мінус 2х1 на х2 плюс х1 в квадраті. А далі з таким ми вже сьогодні зустрічалися теж в минулому номері. Треба виділити формулу квадрат лише суми. А тут у вас стоїть подвоєний добуток не з тим знаком. Тому ми пишемо те, що нам необхідно, щоб подвоєний добуток був зі знаком плюс. Але якщо я щось додала, чого не було, я його віднімаю і ще переписую цей подвоєний добуток, який був до цього, теж зі знаком мінус, зі своїм знаком. Так, тепер це беру в дужки, виділяю тут формулу. Це буде х1 плюс х2 в квадраті мінус 4х1 помножити на х2. Тепер підставляю наші дані. Х1 плюс х2 в квадраті. Дивимося, що це таке. Це за умовою мінус 5 в квадраті, мінус 4 помножити на мінус 16. Мінус 5 в квадраті – це число 25, 4 на 16 – це 64, і буде корінь з 89. Вилучити ми не можемо, але так і залишаємо. Тобто відповідь буде корінь із 89. Якщо це зрозуміло, давайте рухатись далі. Так, зрозуміло, так, діти?
Так.
Не продовжити? А, стираю. Я хотіла ще показати один номер, який теж вважається непростим. Такі номери зустрічаються в збірках ІДПА, в третій частині, це така частина. Ну, і той, що ми тільки що розв'язували, він теж відноситься до завдань такої підвищеної складності. Так, тепер давайте розв'яжемо номер 708. В чому тут справа? Складіть квадратне рівняння, корені якого на 2 менші, від відповідних коренів ось такого рівняння. Тобто я запишу тут умову у вигляді дано, як з фізики. У нас є квадратне рівняння х квадрат плюс 8х мінус 3 дорівнює 0. Відомо, що х1 і х2 – це корені цього рівняння. А мені треба скласти інше квадратне рівняння, але вже зі змінною х некоректно буде писати, тому я його запишу так. Це буде y квадрат, стандартний вигляд зведеного квадратного рівняння плюс by плюс c дорівнює 0. Корені цього рівняння y1, y2 – це корені. Давайте так, тут стрілочка цього рівняння, це корені ось цього рівняння, і вони пов'язані з цими такою формулою, вони на 2 менші, тобто y1 це x1 мінус 2, так, тобто y1 на 2 менше. Y2 – це x2 мінус 2. І нам треба скласти рівняння відносно y. Що це означає? Це означає знайти b і c. Я так напишу, скласти рівняння. Тобто у відповідь ми повинні записати ось це рівняння. Так, як ми робимо таке завдання? Ну, по-перше, тут теж, якщо б ви знайшли корінь, дискримінант, корінь би з нього не вилучався, і корені були б громоздкі. Тобто тут треба теж робити це не розв'язуючи цього рівняння. Давайте будемо міркувати таким чином. Для рівняння х квадрат плюс 8х мінус 3 дорівнює 0 за теоремою Вієта, що повинно виконуватися? Х1 плюс х2 дорівнює мінус 8, а х1 помножити на х2 дорівнює мінус 3. Я не буду знаходити самі корені, бо таких цілих значень у нас не буде. А тепер дивіться, що нам відомо, що для другого рівняння y квадрат плюс by плюс c дорівнює 0, теж за теоремою Вієта я вже можу сказати, що y1 плюс y2 дорівнює мінус b, а y1 помножити на y2 дорівнює c. І якби я знала b і c, я б задачу розв'язала. Тобто мені треба якось пов'язати y1, y2 з x1, x2. То за умовою У нас y1 – це х1 мінус 2, а y2 – це х2 мінус 2. А тепер дивіться, давайте знайдемо y1 плюс y2. Що ми для цього зробимо? Додамо ось ці два. Тобто це буде х1 мінус 2 плюс х2 мінус 2. І це буде х1 плюс х2 мінус 4. Х1 плюс х2 – це мінус 8, ще мінус 4 – це буде мінус 12. Тепер знайдемо y1 помножити на y2. А це в нас мінус b, можна відразу так написати. І з цього випливає, що якщо мінус 12 – це мінус b, то b 12. Тобто перший коефіцієнт ми знайшли. Тепер перемножимо y1 і y2. Це буде х1 мінус 2 помножити на х2 мінус 2. Ну, треба буде розкрити дужки. Тут ніяких формул немає, бо різні. І так, перемножаємо. Це буде х1 помножити на х2 мінус 2х1 мінус 2х2 і плюс 4. Чому дорівнює х1 помножити на х2, ми знаємо, це мінус 8. Тепер з цих двох ми винесемо мінус 2 за дужки, в дужках залишиться х1 плюс х2 і ще плюс 4. Ну, мінус 8 плюс 4 вже можна додати, це буде мінус 4. А тепер вираз в дужках теж нам відомий, це мінус 3. І це буде мінус 4 плюс 6, це буде двійка. І це є наше c, бо y1 помножити на y2 це, тобто b в нас 12, c в нас двійка, а тому рівняння який вигляд прийме? Y квадрат плюс 12y плюс 2 дорівнює 0. І відповідь буде саме це рівняння. Ну, взагалі, вам треба просто з цими завданнями ознайомитися, спробувати по аналогії розв'язати те, що ми розв'язували сьогодні. І на четвер домашня буде така. І так, можна очистити?
Ні.
Добре. Це Толя був, ось зараз я його чую, до цього на нульовому не чула. Домашнє завдання буде і за підручником, і за сходинками. За підручником ви берете номер 698.
698. Це на повторення. Так. Номер 709, це такий складний номер. Тепер дивіться. Зі сходинок. Я зараз фото сходинок скину. Сходинки, перший варіант. Ви берете номер 143, 145, з першого по п'яте. Ну і, мабуть, на повторення ось такого типу будуть на самостійні. 136, 137. Ось це ваше ДЗ на четвер. В четвер ви пишете самостійну роботу на теорему Вієта.
Добре, до побачення.
Побачення.
До побачення. До побачення.
Гарного дня вам. Дякую за урок.
Побачення, гарного